Пропонуємо до вашої уваги комплект чохлів для салону автомобіля. Даний комплект чохлів для сидінь ідеально підходять для моделей Ford Focus, Fiesta, Mondeo, Kuga, Ranger та інших автомобілів Ford. Вони забезпечують повний захист сидінь від забруднень, потертостей та зношення, зберігаючи їх у чудовому стані. Виготовлені з якісних матеріалів, тому чохли мають м'яку текстуру, яка гарантує комфорт під час поїздок, легко встановлюються та знімаються та не вимагають спеціальних інструментів. Чохли додають стильний вигляд інтер'єру автомобіля та зберігають його чистим та доглянутим. Пропонуємо до вашої уваги систему огляду триста шістдесят градусів для автомобіля. Дана система забезпечує повний огляд навколо вашого транспортного засобу для зручного паркування та підвищеної безпеки. Система підтримує Full ейч ді роздільну здатність та має технологію Sony триста сім ві ді ар, що дозволяє отримати чітке зображення навіть при низькому освітленні. Універсальний монтаж надає легке встановлення системи на різні моделі автомобілів. Вона забезпечує точне зображення з камер, розташованих по всьому периметру машини, що дає можливість чітко бачити перешкоди з усіх боків. Пропонуємо до вашої уваги вольфрамові шипи для гуми. Це ідеальне рішення для покращення прохідності на ковзких поверхнях. Крім того, вони підходять для велосипедних черевиків, чобіт, мотоциклетних шин та навіть вантажних автомобілів. Шипи легко встановлюються за допомогою вбудованого інструменту для самостійної установки. Завдяки міцним матеріалам вони стійкі до зносу та забезпечують надійне зчеплення з поверхнею навіть в найскладніших умовах. Ці шипи також можуть бути використані для підготовки до зимових риболовних походів та інших активних видів відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги клеми для автомобіля. Це швидкі з'єднувачі для електричних дротів з U-образними терміналами. З'єднувачі призначені для зручного та швидкого підключення дротів діаметром від нуль цілих п'яти десятих до півтора квадратних міліметра. Завдяки цьому вони ідеально підходять для використання не тільки в автомобільних, а й в побутових та промислових сферах. Роз'єми забезпечують міцне та надійне з'єднання, яке не потребує додаткових інструментів для монтажу. Вони чудово підходять для з'єднання дротів в автомобільних системах, електричних щитках та інших побутових електроприладах.